Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Олександр. Сьогодні у нас робочий сільський день. І його я якраз починаю із збору малини. Ось малина у нас плодоносить непогано. І зараз будемо з вами збирати. Також буде у відео трішки господарства і город. Так що кому цікаво, залишайтеся. Ну, малина помаленьку дозріває, трішки я її під'їдаю, але в основному непогано. Ягоди великі, буде компот. Ось прислухався до поради і ось повішав вже на мотузку відерко. Так і буде легше вам показувати. Ось так зриваю малинку. Не є її дуже багато, так як і під'їдаємо вже. Але компот буде. Ось так. Плодоносить непогано. Ягоди крупні, великі. Ось так. Деякі вже і такі сухі. Ось так така малина. Ну, будемо помаленьку рвати. Вам приємного перегляду, трішки нарву і покажу. Ой, бачите, ось така шпалера, така перекладена. Думаю, це непогано я зробив. Ось так, ось помаленьку рву. Дуже малина ароматна. А й по якомусь кілограмчику то збираємо. Не часто, звичайно, але тут хочу з цієї сторони зайти, тому що із тої немає. Ось дивіться, які молоді ще є пагони. Немає заходу. З тої сторони, бачите, малина є. Зараз буду її обривати. Дуже подобається мені рвати малину. Так, бачите, що буде дуже багато плодів, але вони вже будуть меншими. Але все рівно будуть. Тому я вважаю, що з малиною ми будемо. Так, ось така є. Бачите, молоді такі пагони, поодиночні. Буду розсаджувати вже на осінь.
Розсаджувати, тому що хочу збільшити площу. Ось так. Буду помаленьку рвати, хочу ще показати. Дивіться, які кущі тут. Ну тут кущі справді величезні. І по 8 стебел є, і навіть більше. Тому буду помаленьку розсаджувати, проріджувати, так як тут густо і немає де пройти. Ну ось дивіться. Ось тільки назбирав, що там є. Зараз буду дозбирувати. Ну ось так, це тут 1200 мл, якщо не помиляюся, таке відеречко. Ну, якась баночка компоту та буде. Ми любимо ще малину із яблуками компот робити. Так, а ця малина розростається. Така жовта, не плодоносила цього року. Але росте гарно. Підживлю її і думаю, кущі пожне гарні. Навіть хочу показати, тут проста малина вже відродилася усіх, а тут <laughs> є така. Ой, розлетілася, ось така малинка була. Ну ось так. Ця нехай розростається. Ну, планую ремонтантну посадити на окремій ділянці і окрему собі грядку мати. Так, помалу розбиваю грудки. Ось тут бачу, пані Ксюша вже відправила посилку, мені писала, із полуницею і ожиною. Тому для полуниці ось така буде грядка. Планую по самому центрі грядки ось так ряд посередині посадити полуниці. Отак широко одна від одної, щоб потім вона собі розросталася і не треба пересаджувати. По боках, щоб розросталося. Ось так. Так я подумав. До цієї полуниці, думаю, що вона не буде схрещуватися, правда? Тому що вже не хочу пересаджувати ось цю полуницю звідси. Також гарний сорт мені дали. Великий. Ось цвіте навіть ще помідори якісь зелені є маленькі. Ну ось так. Гарно розростається, нехай розростається. А тут дивіться, які груди великі. Все засохло і це треба все розбивати. Так що буду працювати. Тому що вже завтра, післязавтра буде посилочка. Ой, і треба вже доробити до ладу все. Ось так помало прополюю. Ось дивіться, хочу вам щось показати.
Це павук. Муху уплутує у павутину. Дивіться, який павук. Величезний. Ще такого не бачила, ви бачили? Дивіться, який. Ось так. Муху вже уплутав у павутину. А тут ще одна муха заплуталася. Хочу відповісти на коментар. Ось така полуниця. Вже прополюємо. Хоча бур'янів дуже багато, стараємося полоти, але, бачите, не дуже чисто стає, тому як можемо, так полимо. Хочу відповісти, писали мені, що тепер, я казав, що в нас сухо, поливати полуницю, щоб вона нарощувала кореневу систему, щоб на слідуючий рік був гарний врожай. Розумієте, що я просто не маю сили таскати сюди води. Уже будемо чекати на дощ. У нас вода знаходиться на подвір'ї, а город, от грядка саме з полуницею далеченько от від джерела, можна сказати, ось так. Тому все приходиться і на теплиці таскати все вручну. А на полуницю у мене просто не вистачає сили, тому так. Земля не є дуже суха, так як у нас пройшов дощ, але там, де немає бур'янів, наприклад, як тут немає листя, то земля залишається вологою. А там, де я вам показувала, що на полуницю готую грядку, то там висохло моментально. Ось так, тому так. Просто немає сили. Але надіюся, що ось бачите, земля мокра. Надіюся, що все буде добре, буде врожай. Прополю це. Косити не дуже хочу, тому що хочу, щоб вона в мене розрослася ще краще. Ну, ось так. Подивіться, яка сивна, сивна у нас кажуть яблуню. Сивна, тобто рясна дуже. Ось так дуже солодкі яблучка. Вони осінні. В цьому році вони не великі, але їх дуже багато. Солоденькі такі ось, добрі на пироги, на якісь оладки. Ну і навіть можна варити ось таке пюре, таке варення із яблук.
Ось так. Також хочу відповісти ще на один коментар. Ось спробуй виростити персики із кісточок. Це персики якраз з кісточок, дивіться, які вже. Ось такий вже стовбур. Ну, гарний, гарний. Планую їх підживити так до осені, щоб вони гарно виросли, і посадити таку алею невелику з самих персиків. Дуже цікаво мені буде. Висмикую потрішки ось цих бур'янів із полуниці і кидаю гусям, курям. Нехай їдять. Давненько я їх не показував. Кури в нас несуться, а от гуси ні. Є в нас семеро гусей. Гарно вони їдять. Ось так. Ось огірочки ростуть активно. За день ось такі вже наростають, тому що тепло, земля волога така і ростуть гарно. Так, ось. Зараз повибираю огірочки ще. І планую вибрати помідори сьогодні. Будемо квасити, скоріше всього, зелені, тому що фітофтора їх убиває. Так, ось дивіться, назбирав стільки огірочків. І були в лісі. Ось вже є білі гриби. Ось. Ну, правда, погризані, також є сироїжки, ось такі зелені, такі. Ось так. Ну, гриби вже починають бути. Це добре. І огірочки будуть або мариновані, або будуть квашені. Ось так. Ось ці майори не відцвітають. Дивіться, які гарні. Ну, по-українськи, я думаю, будуть такі і майори, тому що іншої назви я не знайшов. Ще мені писали інші назви, але я вже забув. Так. Бачите, ще пуп'янки такі. Будуть дуже гарні, якщо всі цілий куст зацвіте. Також ось насіння у мене, дивіться, виросли гібіскуси. Два такі вже величенькі. І тут бур'яни, вибачаюся. І тут ще є маленький один. Ось тут. Ось так. Це повинні бути Жоржини. Чи як вони там правильно, бачите, вже скоро будуть розцвітати. Люблю дуже їх. Ось так. Також гарно. Це низькорослі, є ще вище. І тут один кущик такий хризантем. Також у нас тут вазони стоять, хочу показати вам, дивіться. Ось такий. Цвіте оранжевим таким. Ось. Бачите? Вони вже відцвітають, правда, але нічого. Так що ось так. Звичайно, дарую цю квітку вам. Будьте завжди радісні, веселі і ніколи не сумуйте. Такі дуже гарні оці жовтенькі. Ось, бачите, немов квіточки. Також ось ці квіти вам дарую, дивіться, який гарний гібіскус цвітає. Дуже гарно. Також він біля такий білий, також тут є ялівець. Мені здається, що це козацький. Якось так він називається. І тут гібіскус. Мій канал не може бути без експериментів. Експериментую виростити перець у горщику. Тут така земля, не знаю, ну, не звичайна земля, а пополам з перегноєм. Листя там перегнивши, ось так. Дивіться, які перчики вже і цвіте. Ну, надіюся, буде він рости на підвіконні, хочу спробувати, як він зашвидко виросте. І будуть перчики. Вони будуть невеликі, тому що це якийсь певний сорт такий. Я не знаю. Ну, отакі, я пам'ятаю, перчики були, але їх було багато. І дивлюся, цвіту багато. Ну, такі вони десь будуть. Вони ростуть отак уверх. Та як тепер не висять, а отак. Ось гусеня таке бігає. І ще сіре десь. Ось так. Уже піречко на них росте. Такі гарнюні. Вже великі, після того, як ми їх пустили. Так, ось тут каченята бігають. Ну, ось так.
Ну, ось таке вийшло відео. Трішки відповів на коментарі. З вами разом позбирали малину, показав огірочки, трохи господарства, трішки. Ну, ось такі справи, такі будні у нас у селі. Так що комусь було цікаве відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. До побачення, до зустрічі в новому відео.